Так, всім привіт. Зараз під'їжджаємо на мост у Франції. Практично вже під самим океаном. Зараз проїжджаємо в'їзд на платну дорогу на брамки і залітаємо. Міст ось такий, як у Сан-Франциско. Зацініть.
А це ми теж маємо платити, чи це там починається плата?
От. Я надіюся, що зараз у нас автоматично там зніме гроші з цього ДКВ бокса. І нормально проїдемо. Веземо, до речі, всього дві палети. 350 кілометрів ми везли і на завод Renault. Там якісь в палетах, в ящичках, якісь металеві деталі. Ой-ой-ой, я надіюся, тут у нас не сидять працівники, а тут ми просто проїдемо, автоматично зніме.
Колись сиділи, бачиш, вже не сидять.
Так, автоматично, автоматично.
Ще треба, що
Є! Автоматично нас пустило. Я в останній момент подумав, що там все ж таки хтось сидить, збирає гроші. <laughs> Так, проїжджаємо, зараз побачимо, як то виглядає. Відкрив вікно, надіюсь, ви мене чуєте. Чорненькі, чорненькі.
Діма, які чорненькі. Ей, тут должна була бути Ла-Манш. Де Ла-Манш?
Так, заїжджаємо, заїжджаємо на мостик.
А, воно Ла-Манш. Так, дивись мені на дорогу, дай я поснімаю.
О-о. А воно, покажи, що там океан.
Що за Ла-Манш?
Там у нас океан, там прямо бачу декілька замків було. Такий мостяра. Це він, ну, мабуть, поки що самий такий прикольний, здоровий, на яких я був. Ще дуже красивий є в місті Гамбург в Німеччині. Там він пролягає так поверх портів, коротше. Там промка йде така здоровенна, порт, ці контейнери, а тут воно прям над річкою. І тут такі ось скелі дуже гарні.
Скелі, канави, так що зараз під'їжджаємо, нам 21 кілометр нам показує до нашого заводу Renault. Головне правильно скрізь в'їхати. Та і все. Добре, далі включуся, побачимо, як там буде на заводі Renault. Подивився, територія просто величезна. Побачимо, чи впустять туди Аню, чи не впустять. Як там взагалі будемо розбиратися. На завантаженні було дуже просто. Людина прекрасно розмовляла англійською, тому ми знайшли мову, коротше, общу. А веземо всього дві палетки, повторюся, 600 кг ваги. Це міг забрати бусик по Б-категорії, але тому що взагалі щось сказав шеф, немає курсів, то прийшлося нам вести це. Так, коротше, з новин прочитав я коментарі про цей Renault завод. Дуже нехороші. По-перше, потрібно бути в штанах обов'язково, вже ось надів штани, хоча жара просто 30 з чимось. Ботинки, жилетка, це все нормально. Але що написано, навіть двойний екіпаж на фурах не пускають. Написано, що або стійте на вонючому паркінгу, бо він дуже вонючий, там, бо там страшний туалет, який не вбирають, я так поняв, всі просто ссуть на паркінгу. Або ховайтеся в машині і не вилазьте. Так от, Аня зараз буде, зараз провертаємо супероперацію, Аня буде лізти наверх і чекати наверху, поки мене вигрузять. Надіюсь, це буде як можна швидше. Нас не спалять і все буде добре. <laughs> Так що якось так. Поїхали. Люк закривай там, головне. Там дуже жарко буде. Так, Аня полізла.
Подожди, бо я ледь зараз не впаду. Страшно, блін, ти будеш рушати, щоб я в дирку тут не впала.
Ні, та яку дирку, закривай люк.
Так закриваю, це ж не так швидко.
Давай, швидко, швидко. І там дивись, щоб тебе вікна не було видно, б**, як нас оштрафують. <laughs> Це зараз буде авантюра. Я скажу, що?
Я нашла борт.
Скажу просто цей, ото, як вони? Нелегал, короче, заліз мені в курник, я його й не побачив. Так що скажу,
А, я зараз не побачу нелегала.
визивайте поліцію, забирайте її. Я її перший раз бачу.
Я поки що лишу трошки ще, бо я тут задихнусь.
Так що да.
Мама, забери мене, я боюсь.
Аня боїться.
Це так крінжово, я...
Перший раз провертаємо таку операцію.
Это трэш. Я хочу назад.
<laughs>
Я боюсь, не гальмуй, пожалуйста, так швидко. Почему тут так трясе? Ой, мамочка, ой, мамочка, Дима, остановись. Я боюсь. Что происходит?
Так, коротше, нам тут треба розвернутися, бо я трошки не туди поїхав.
О, бля, серйозно. Ти мене тут лишив, блін. У мене вже клаустрофобія.
Ваня німець уже клаустрофобія.
Так, а коли вони тебе тут будуть грузити, я ж зможу так триматися, що ще?
Оце купив кріплення на AliExpress, тепер бачите, воно саме повертається.
Ну, я лягла повністю, все, що змогла.
Покажу вам, мабуть, дорогу зараз. Ось так.
Кажеш, коли будемо заїжджати?
Ой, тут такий двіжняк, я вам скажу. І дуже тяжко з паркінгами. Плюс у них на паркінгу стояти, ночувати не можна. І до моря все ж таки ще кілометрів треба подивитись, там близько 20. І виходить так, що і зараз вигрузимось, по факту у нас наступного курсу немає. Тому доведеться або шукати щось десь тут поблизості, або я навіть не знаю що. Ага, от тут я зробив нехорошо. Так, заїжджаємо. Ніби як сюди.
Якщо будеш мені щось сказати, кричи, щоб я почула.
Де ж ми станемо? Стану десь тут поближче, щоб недалеко йти. І, мабуть, он там збоку зараз піду на охорону. Так, що дізнався, знімати там не можна, скрізь знаки фотографувати також, тому покажу, дали мені ось таку схему в'їзду. Сказали їхати на ось так сюди, сюди і сюди, тут вигрузка. І в бюро дать папери. Знімати не буду, коротше, розкажу вже після розвантаження. Так, ну що, любі друзі, от я і вигрузився.
Подожди, не подожду.
Там Аня, їй дуже жарко.
Да, тут уже жах, я одеваюсь.
На дворі 35 градусів, щоб ви розуміли. 35. І, ну, дуже, отам наверху дуже тяжко, коротше. Але нормально вигрузилися дуже швидко, без ніяких проблем. Дві палетки я відкрив борт, навіть не відкривав повністю одну половину, він витягнув одну палетку там професійно взагалі. Зайняло це все, ну, в цілому, може, з хвилин 30-40. Це тобі не на фурі працювати. Коли ти на фурі працюєш, то ти заїжджаєш, коротше, ще на паркінг, стоїш на паркінгу, а тут швидесенько вигрузилися і без ніяких проблем. Зараз знайшов ось тут близенько паркінги. Зараз вам покажу, постараюсь. Коротше, ось тут біля каналу стоять, бачу, ось тут. І ще декілька місць знайшов там. Так що зараз вирушаємо на паркінг, стаємо на паузу, і я не знаю, вже 17:45 ми за сьогодні зробили кілометрів, може, з 350, 400 максимум. Подивимось, дадуть нам ще, знайдуть нам, коротше, якесь ще завантаження, щоб на завтра. Чи будемо вже стояти тут до завтра, поки нам нічого не знайдуть на ранок. Така от ситуація. Зараз під'їжджаємо на паркінг, покажу вам, який паркінг я знайшов. Тут такий острів, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Це у нас Париж, це Франція. Тут дуже близесенько вже океан. Тут за декілька <laughs> кілометрів Лондон, мабуть, 100 чи 150 по морю. Чи там і нема моря, там Ла-Манш. Так от. Але бачите, на пляж ще не сходиш, тому що стоїмо ось в такому. Коротше, там промка, тупо промзона. Хотілося б десь під'їхати, сходити на пляж, покупатися, але, на жаль, не в цей раз. Так що вирушаємо на паркінг. Коротше, місце паркінгове в тіньку забрали. Ми будемо стояти ось таким зато гарним видом, <laughs> але на сонці просто жариться. 31 градус показує зараз бус у нас назовні.
Паркінг здоровий, але, на жаль, тіні абсолютно ніякої немає.
А тут сонце заходить о 10 вечора.
Ніяких, каже Анна Німець, що сонце заходить о 10 вечора. Побачимо, скільки. Ну, плюс-мінус так воно і є. Вон там, бачу, біля дерев трошки поставали. Ой, жах, але ж тут проїдемо трошечки далі.
А може, ми станемо лицом сюди, і тоді нам не буде сонце світити.
Ага, ви чули? Аня Німець геніальну ідею підкинула. Стати, просто розвернутися передом назад, і тоді нам сонце буде світити, виходить, в іншу сторону. Так, ось такий містячок я знайшов для паркінга. Тут у нас канал. Тут зараз покажу, які дороги. Ну, точніше, яких доріг тут нема. <laughs> Такі яміща. Так що стали, чекаємо команди. Сидимо, відпочиваємо. А тут ось такі. Йома, який він довгий. І поплив собі. Ззаді там дві машини стоїть. Вийшли прогулятися. І ось такий видон у нас тут. Там наш бус стоїть. Тут фірми Renault Group, де ми розвантажувалися. Там у нас місто і там у нас океан, і за цією протокою там далі Лондон. Тут іде ця дорога, і там десь далеко-далеко цей міст, по ідеї, через який ми заїжджали на цей весь... Коротше, це по факту один здоровий остров. Так от, на жаль, всі пляжі, весь кайф в тому місці, туди їхати аж 17 кілометрів в одну сторону. Працював би я на тій попередній фірмі, де я їздив на бешки, можливо, ми б туди поїхали і стали там, бо я там знаю шефа, він би слова за це не сказав. Тут поки що працюю недавно, тому не буду, коротше, накатувати кілометраж, мало лі що. Може, за мною тут слідять, чи мені потім ще спишуть з мене. Хочу вже відпрацювати спокійно місяць, подивитися. Коротше, треба трошки звикати, коротше, розуміти, який шеф, шеф розуміє, який ти. І тоді вже можна собі трошки більше дозволити. А поки що запаркувалися. Нам шукають на завтра, вже я написав. Шукають нам на завтра. Завтра в нас п'ятниця і по факту маємо виїжджати з Франції, бо 3 перевезення по Франції ми вже зробили. І по закону четверте обов'язково має бути вже на виїзд.
Така ситуація. Такий вийшов відос, коротенький, але щось вам також показав. Якщо було цікаво, вподобаєчку, обов'язково коментар і неймовірно вдячний за підписку. Стараюсь якось знімати для вас, розвивати канал. Коротше, розповсюджуємо україномовний контент, <laughs> як ніяк. І всім всього хорошого. До нових зустрічей.